Дикі гуси, я так розумію. Підходити ближче не хочу. Краще на відстані. Так, ну ось тут водойма. І я така собі думаю, знімати я тут не сильно буду, тому що все-таки близько біля водойми, це Флорида. Тут може бути все, що завгодно, верніше, хто завгодно. Краще триматися подалі. Тому I'm sorry, ближче туди підходити я не ризикну. Так, восьма ранку, прогулююсь на вулиці плюс тридцять, вночі плюс двадцять п'ять, двадцять шість, а вдень десь тридцять градусів. І зараз оце восьма ранку, це якраз той час, коли, ну, нормально, коли ще можна, ем, прогулятися, коли ще сонце не сильно пече, але небо настільки красиве, бо, е, в Україні, е, ну, сонячних днів мало, якось у нас так. Ой, собака красива. <laughs> Зараз побачите песика. Так. А що можу сказати? Зараз я з вами балакаю, сподіваюся, що я не заблукаю, тому що я пішла по чи мале, чи велике коло, навіть не знаю, яке коло. Просто йду, щоб не переходити дорогу. Так, мені доведеться дорогу перейти. Слухайте, так, а ну-ка я ввімкнусь і потім вімкнусь знову. Так, я вімкнулась. <laughs> Не знаю, сподіваюся, що йду куди треба. Ну, кудись мене приведе, звичайно, дорога. А, ну, що можу сказати? Прикольно, як, як спеціалісту, як географу, дуже цікаво. Ми колись з дітьми на уроках економіки говорили про те, що дуже, ну, досить впливає а, клімат, звичайно.
І на, на гардероб.
Ем, тобто я сюди везла, наприклад, речі, я ще своїх речей, які я везла, з них я одягала лише тільки один комплект, це мої домашні, щоб ви розуміли, лосіни і а, блуза. Тому що в них гарний матеріал, такий, що дихає. Мені, при тому, що я наче не сильно такий фасон ношу, але тут от він якраз мені пішов, от вам, будь ласка, от і різниця. <laughs> От і різниця у гардеробі Флорида і Україна. Тобто це те, що, ну, потрібно знати, коли приїжджаєш. Так. Що ще такого? Ну, поки що не знаю, це моя от перша така прогулянка напіврозслаблена. Я фактично без карти йду, я просто йду, йду, йду от по тротуару. Мені сказали, що я, ну, в принципі, маю повернутися на своє місце. Якщо ні, то Google в допомогу, якщо ні, то знову ж таки подзвоню, <laughs> заберіть мене звідси. От, ну, цікаво. Коли тільки вийшла, то дивилася по сторонам, звичайно, направо, наліво. Потім згадала, що так, стопе, Флорида, а, ну, живність різна. Я переляк взагалі в цьому плані. Дочка з мене ще сміялася, ти, ти з твоїм відношенням до природи. А, ну, я люблю природу, але так, на відстані, коли всякі оці там змії, все таке інше. От, каже, ти їдеш у Флориду, ти в курсі, що Флорида це ж, ну, дуже багатий на рослини різні, там, да, там тваринний світ, різноманітний. От, ну, таке, так що ах, нічого, звикаю, поки що, поки що дивлюся. Тобто вирішила з сьогоднішнього дня, ем, знаєте, Свої хвилювання, переживання тако відкласти в сторону, тому що зараз мені дуже важливо це здати теорію водіння для того, щоб я могла сісти за руль, за кермо, щоб мене почали вчити практиці. І, звичайно, англійська мова. От оце мені обов'язково. Вже, мабуть, десь дев'ята два, восьма двадцять, і, ну, вже сонечко тако. Тобто тут я вам скажу, що я не знаю, як буде воно взимку, а вірніше влітку, але взимку, навіть взимку мені от наполягали мої спонсори про те, що е, сонцезахисний крем це є обов'язково. Тобто я сама собі перед тим, як виходити, я собі нагадую, так, Oksana, ти приїхала там, де літо, цілий рік. Тому, у всякому разі, от перші, ну, перший період, коли ти тільки приїхав сюди, то й треба дуже гарно мазатися кремом, не тільки за те, щоб не обгоріти, то таке, а щоб всякий там поганий ультрафіолет до нас не приставав. Так, ну таке, так що, ой, все, ранкова прогулянка, на цьому трошки закінчу. Не сильно я хочу знімати сам, е, саме ком'юніті, хоча мені говорили, що, в принципі, все, що на передніх дворах, все, що виставлено на загальний огляд, це можна знімати. Але якось, ну, знаєте, я ще новенька тут, не сильно хочеться це робити. Ну, цікаво, як прикрашають. Да. У нас в Україні вже давно, в принципі, теж почали прикрашати свої будиночки, свої ділянки. Так що я зараз спробую засняти е, спів пташок. Е, знімаю здалеку, тому що коли я підійду ближче, вони перестануть співати. Не знаю, чи буде вам чутно, спробуємо.